Турнікети SOF найновішого п'ятого покоління від американської компанії Tactical Medical Solutions вважаються одним із найкращих в світі. Їх рекомендує до використання Комітет тактичної медицини США. В п'ятому поколінні покращили фурнітуру, багато тут є дрібних змін. Одним словом, турнікет дуже якісний, класний, але основна відмінність від всіх інших – це велика довжина стропи і можливість його відкрити. Відповідно, коли надається допомога пораненому, набагато легше накласти його на стегно, використовуючи ось цю опцію відкривання його. Тому дуже часто професійні медики, саме військові, мають з собою в комплекті спорядження саме такі турнікети для накладання їх на стегно. Вони ідеально для цього підходять. Ось тут є місце, де можна вказати час накладання турнікета.
I don't gotta have a secret lie or an alibi. Everybody knows why I'm here. I just as soon crack a bottle as crack you over the head with a bottle of beer. So just listen up there, powder puff. Better believe that I'm not playing. You can love it, you can hate, but don't mistake it. Everybody's saying, oh no.